Вітаю вас, дорогі русини. Хочу згадати слова нашого будителя Олександра Духновича, який казав так: «Не люби свій руд за то, што вун славний, а люби свій руд за то, што вун твой». Для вас прозвучить русинська народна співанка «Гей понад плаєм плаєм» про любов до Карпат. Ей, понад плаєм плаєм, жену вівці краєм, співом своїм звучним полонину звеселяю. На високій полонині вівчарки много, гей, піду подивлюся, ци не є там мого, гей, піду подивлюся, ци не є там мого. Ей, а із верховини вітрик повіває, а там на флоярі мій вівчарик виграває. На високій полонині вівчарики много, гей, піду подивлюся, ци не є там мого, гей, піду подивлюся, ци не є там мого. Ей, рідні полонини, зелені Карпати, докідь буду жити, буду я вас прославляти, докідь буду жити, буду я вас прославляти.
Хочу пригадати нашого прекрасного велета карпатського Федора Манайла. Тот художник натільки любив нашу рідну землю, наш народ, що на всіх його картинах, які є відомі в світі, зображені наші люди і наші гори, наші полонини. У мене на концерті недавно ся відбув в Ужгороді в філармонії, виступала його внучка Вікторія Манайло-Приходько, яка заспівала таку співанку, яка нігде не записана, ані в єдному збірникові не є. І вона її знає від свого дідика. І вона каже, що дідик на сімейних торжествах, де були присутні найближчі люди, співав її. І знаєте, та співанка імітує звук трембіти. У мене ся концерт відкривав двома трембітами, потім вийшла Вікторія і заспівала. Низько вперше в вашому залі я спробую відтворити з її дозволу. Я з нею говорила. Вона каже, звичайно, я хочу, щоб та співанка звучала. Я хочу, щоб народ її знав і любив. Та співанка про нашу Верховину, про нашу Чорну гору і про наші Карпати. Чорна гора, не курися, Верховина, не журися, найся журить Буковина, бо йде на ню люта зима. Гору ми ся похиляйте, най я вижу гетонь дому. Гору ми ся похилили, чорні хмари застелили. Чорна гора, не курися, Верховина, Не журися, най ся журить Буковина, бо йде на ню люта зима. Дуже вам.